У Народному домі міста Самбора до Дня Державного прапора та 25-ї річниці незалежності України відбувся урочистий захід «Вірю, не вмреш, Україно, бо співучий народ не вмирає». Під звуки козацького маршу почесна варта занесла до зали жовто-блакитний стяг. Розпочався захід молитвою за Україну. Усі присутні низько схилили голови за тих, хто не повернувся до рідного дому, тих, які стали Небесною Сотнею, тих, які полягли у зоні АТО. Загиблих воїнів-героїв вшанували хвилиною мовчання, гімназисти поклали квіти до пам'ятників. З привітальним словом виступив самбірський міський голова Юрій Гамар.
25 років незалежності. Іде війна. Багато скептиків, експертів українських і закордонних не давали нам такого довгого віку біля північного сусіда, який тільки хоче те, щоб поглинути нас і зробити своєю сателітою. Але ми, українці, довели цілому світу, а саме головне самим собі, що ми нація, яка здатна до самореалізації, що ми нація, яка прагне мати власну історію, культуру, традиції, власну церкву. Ми нація, яка ніколи не допустить, щоб наша держава стала ручною і послушною Російській імперії. 25 років. Чи сподівалися ми такого економічного результату, таких соціальних стандартів? Звичайно, що ні. Через різні політичні інтриги в вищих ешелонах влади економічні реформи пробуксовують, не реалізовуються, тим самим країна не робить поступу вперед. Але ми нація, яка розуміє всі процеси, що відбуваються в нашій країні. Ми нація, яка розуміє все, що відбувається в нашому місті. Ми освічена нація, яка здатна самоорганізуватися в важкі хвилини. І саме ті випробування гартують в нас оцей справжній український патріотизм, оцей національний стрижень, який буде вести нас до перемоги. Ми нація, яка розуміє, що лише ми самі здатні навести порядок в власному домі, що лише ми можемо самоорганізуватись, створити сильне громадянське суспільство, яке буде контролювати владу на всіх щаблях і змушувати робити поступ вперед. І тому сьогодні, напередодні Дня Незалежності, ми повинні гордо тримати прапор нашої держави, гордо говорити, що ми українці, і дивитися в майбутнє з оптимізмом, тому що у нас хороше майбутнє, у нас хороші діти, хороші перспективи і хороші для цього є можливості. Все залежить від нас самих. Тому всіх вас і нас з святом, з Днем Незалежності. Слава Україні!
До побажань приєдналися станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак та депутат міської ради Володимир Кульчицький. Міський голова Юрій Гамар вручив медалі за вагомий внесок у розвиток міста Самбора найактивнішим самбірчанам та нагородив грамотами військовослужбовців. Після цього відбувся святковий концерт за участі Народного симфонічного оркестру міського народного дому під керівництвом заслуженого працівника культури України Романа Паньківа, солістів та поетів.
До святкування Дня Державного прапора України та 25-ї річниці незалежності України на площі Ринок був проведений святковий концерт з патріотичними піснями і танцями, у якому взяли участь танцювальні і вокальні колективи міста.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім, про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.